Колись закінчиться війна, всі повернуться додому. Зустріч, обійми, сльози і біль, радість і щастя, безмірне щастя. Все буде. А потім, а потім розпочнеться просто життя. Життя з нової сторінки. Все спочатку. Саме тоді ми усвідомимо, що кращої за нашу країну немає. Вона найгарніша, наймиліша, найрідніша, найчарівніша і ще багато най, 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 най і най. І розпочнуться подорожі, подорожі нашою улюбленою Україною. Переконатися, що гарне, цікаве завжди поруч, а не за три-дев'ять земель.
Найбільшою популярністю користуються Карпати, що розташовані на заході нашої країни. Люди приїжджають сюди, щоб відвідати гори, подихати свіжим гірським повітрям та відпочити від міської метушні. А взимку тут можна ще й покататися гірськими схилами на лижах.
Тунель кохання, Рівненська область. Це зелений тунель в лісовому масиві, утворений через рух поїздів. На своєму шляху через ліс локомотив з вагонами збиває гілки дерев і кущів. Внаслідок цього утворився щільний коридор точної арочної форми. Та це не є дивом природи, а наслідок техногенного впливу поїзда. До тунелю навідуються туристи, а також тут організовують святкові фотосесії молодята. Є кілька любовних повір, які пов'язані з цією прекрасною місцевістю. Одна з них – закохані мають поцілуватися в той час, коли тунелем поїде поїзд, та неодмінно загадати бажання одне на двох.
Чим приваблива Україна на півночі? Звичайно ж, це золотоверхий Київ, в якому збереглися архітектурні шедеври Давньоруської держави: Золоті ворота, Михайлівський собор, Києво-Печерська лавра, собор Святої Софії.
Кам'янець-Подільська фортеця. Стародавня фортеця розташована на скелі над річкою Смортич. Загальна площа замку чотири з половиною гектари. Це більше шести футбольних полів.
Мабуть, найкрасивіше та найароматніше місце в нашій країні – це Софіївський парк в Умані. Інша назва парку – Зелений пам'ятник кохання. Цей чарівний парк побудував для своєї коханої гречанки Софії польський вельможа Фелікс Потоцький. Цей зелений пам'ятник кохання змусить вас поринути романтичну, фантастичну подорож рослинним світом.
Хотинська фортеця була заснована в тринадцятому-вісімнадцятому столітті у місті Хотин. Під стінами замку проходило багато запеклих битв, але прославилась, прославилась вона битв, великою битвою в тисяча шістсот двадцять першому році під керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного.
Острів Хортиця. Історико-культурний комплекс був заснований українськими козаками у п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях на острові Хортиця. Козаки жили на цьому острові у непідступній фортеці Запорізька Січ, готувались до походів, тренувались, а також займались будівництвом своїх знаменитих кораблів «Чайок».
Київський каньйон – це унікальний комплекс гранітних скель, валунів посеред степу, розташований на річці Мертвовод. Це одне з найпривабливіших і найкрасивіших природних пам'яток Миколаївщини.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна, для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина. Ми всі малі пагінчики твої, прийшли у світ, щоб в нім добро творити, хоч, може, й краще є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити.